Ютуберяни. Ютуберяни? Ютубівці. Ні. Мешканці Ютуба. Всім привіт! Сьогодні я буду показувати вам огляд на цю чудову ялинку з Аврори. До речі, напишіть в коментарях перше ваше враження, коли ви побачили тільки це прекрасніше чудо. Ну що ж, друзі, саме в цьому відео я маю вам все детально описати, розписати про цю ялинку. А ви, будь ласка, не забудьте на мене підписатися і залишити свій лайк. Погнали! Ну, давайте почнемо з того, що ця ялинка коштує триста сорок дев'ять гривень. І цю ялинку можна лише придбати в Аврорі. Хоча, ви знаєте, я дивився в інтернеті, її ще можна знайти на сайті Розетка, це не реклама ні, ні в якому разі, на Prom крапка ю а та інших, але там ціна набагато дорожча, ніж в Аврорі. Е, ялинка тренд, насправді дуже класна, м'якенька, ну тобто ви зрозуміли, да, як м'яка іграшка. Е, ви бачите на ній е, ліхтарики, їх аж п'ять, ні, п'ять, ні, чотири. чотири, перепрошую, чотири, е, рахувати не вмію. Е, що хочеться сказати, перше враження про цю ялинку. Дуже мила. Така от, знаєте, піднімає настрій. Е, хочеться вже якогось новорічного свята, скажу вам чесно. Виробник цієї ялинки є Китай, а імпортер Полтавська область, ес ем те Опішня. Ну що ж, друзі, давайте подякуємо китайцям і полтавцям за те, що перед нами така гарнесенька ялинка. Друзі, що хочеться сказати. А, до речі, інформація для тих, хто є покупцем Аврори, артикул це сімсот двадцять п'ятдесят вісім цієї ялинки. Ну, кому зручно, так буде шукати. Дивіться, друзі, ялинка працює від батарейок. Батарейок пальчикових, хочу вам зараз продемонструвати також. Ні в якому разі це не реклама, це просто для вас, щоб ви знали. Що хочеться сказати, друзі, давайте разом спробуємо їх вкрутити. Для цього нам знадобиться ось така самокруточка. Давайте дивитися. Викручуємо ось так, от це дуже просто. Дивимося, друзі, в праву ніжку нам потрібно вставити дві пальчикові батареєчки. Давайте дивитися так. Вставляємо одну і вставляємо другу.
Так, назад бачимо, да? Щоб нам було легше орієнтуватися, ми відразу закрутимо. Робиться, як ви бачите, все дуже швидко. Ну, сподіваюсь, для вас це швидко. І відкручуємо уже йому ліву ніжку. Не відрубуємо. То я вже знаю, що ви вже хочете в коментарях написати. Вставляємо батареєчку в ліву ніжку його і закручуємо назад. Дивіться, друзі, є перемикач на лівій нозі. Ось ми бачимо позначку Off і On. Для того, щоб наша ялинка запрацювала, нам просто потрібно перемкнути режим на On. Давайте і це перевіримо. Ялиночка, скажи щось.
Ялиночка, скажи щось.
Бачите, друзі, працює.
Бачите, друзі, працює.
До речі, хочу вам сказати, друзі, що чітко все чутно.
Е, до речі, хочу вам сказати, друзі, що чітко
Ялинка вас чує прекрасно і все за вами повторює.
ялинка вас чує прекрасно і все за вами повторює.
Ви тільки що в цьому переконалися.
Ви тільки що в цьому переконалися.
Можете вмикати будь-які звуки, музику на телефоні.
Можете вмикати будь-які звуки, музику на телефоні.
Ялинка все почує. Ялинка все почує.
Ялинка все почує.
Ну що ж, друзі, вага її не знаю яка. Зараз, якщо буде написано, я вам скажу.
Ну що, друзі, вага її не знаю яка, зараз якщо буде написано, я вам скажу.
Ні, вага не написана. Ну, вона досить легка, друзі. Ось дивіться, ось я її тримаю на одній руці. Вона дуже легка, дуже легка.
Ні, вага не написана. Ну вона досить легка, друзі. Ось дивіться, ось я її тримаю на одній руці.
Е, можливо, хтось бачив тіктоки е, з цією ялинкою і знає, що вона ще грає одну пісню.
Можливо, хтось бачив тіктоки е, за цією ялинкою і знає, що вона ще грає.
Для того, щоб увімкнути музику, ми натискаємо на кнопочку на правій ніжці.
Для того, щоб увімкнути музику, ми натискаємо на кнопочку на правій ніжці.
Поїхали!
Поїхали!
Не буду довго відігравати пісню, тому що YouTube, ви знаєте, може іще на мене подати в суд за те, що я використовую авторські права.
Не буду довго відігравати пісню, тому що YouTube.
Ну що ж, друзі, дивіться, так як я вже казав, ялинка дуже м'якенька, дуже м'якенька. Це звичайна м'яка іграшка. Тут має вона декілька ліхтариків, дві ніжки, дві ручки, замість шапочки така чудова гірлянда з дзвіночком. Давайте подивимося, яка ж довжина цієї ялинки. Для цього нам знадобляться дві лінійки. І так, друзі, давайте дивитися, чи видно вам, не знаю, чи не знаю. І так, дивіться, е, у нас уже є тридцять сантиметрів. І зараз я вам скажу точно, тридцять сантиметрів. Приблизно, друзі, сорок сантиметрів. Приблизно довжина цієї ялинки сорок сантиметрів. Ну що, друзі, я хочу побажати кожному з вас гарного настрою, веселих свят. Повірте мені, якщо ви придбаєте цю ялинку для себе, ви не пошкодуєте ніколи. А для дитини своєї, тим паче, вона буде в захваті, тому що ця ялинка просто неймовірна. Ця ялинка – справжній скарб. Повірте мені. Я думаю, ви самі в цьому переконалися. А ти?
Я думаю, ви самі в цьому переконалися.
Ялинка, я думаю, згодна.
Ялинка, я думаю, згодна.
Всім всього найкращого, друзі. Кому сподобався огляд, пишіть,
Всім всього найкращого, друзі. Кому сподобався огляд,
ставте лайки
ставте лайки
і підписуйтесь на канал.
і підписуйтесь на канал.